Вітаю, мене звати Леся. Ми їдемо на Трансфагараш, а цей випуск буде складатися з двох частин. З того, як ми їдемо з Кракова в Сібіу, і про саме ось це містечко, де ми тут погуляємо. Тут цікаво, приємного перегляду. Потрібно їхати ми будемо через Словаччину, Угорщину, Румунію, кінцевий наш пункт. І для цього треба купити віньєтки. Віньєтки можна заходити на сайт автотревел крапка ком крапка ю а, і там йдуть посилання на сайти, де можна купити ці віньєтки. Чому не радимо купувати віньєтки, шукати по Гуглу? Тому що, наприклад, на Словаччину по Гуглу ми вийшли на адекватний сайт і там замовили віньєтку. А от з Угорщиною і з Румунією вже були проблемки, тому що є дуже такі хитро зло- зроблені сайти, де там віньєтка стоїть десять євро, допустимо, а за неї просять вісімнадцять-двадцять євро. Треба шукати сайти, які офіційні, які не деруть втридорога. Їдемо ми в місто Сібіу, там ми залишимося на тиждень і будемо їздити на Трансфагараш і Трансальпіна. І ще, може, десь по округі поїздимо. Е, навігатор нам сказав їхати скільки годин? десять годин, і ми це за один день хочемо зробити. Ми вже зробили одну зупинку, і ще нам залишилось їхати сім годин тридцять сім хвилин. Ми другий раз заїжджаємо в Словаччину. Перший раз ми були на, о, на видаковому майданчику. І знаєте, я дуже здивована, тому що я, як туристичний напрямок Словаччину, я не розглядала взагалі ніколи. І ось ми вже другий раз тут проїжджаємо. Тут дуже таке симпатично, дуже багато всяких готелей прикольних. Дуже багато ми через гірську місцевість проїжджали, всяких різних туристичних маршрутів. І мені дуже подобається. І я тепер, Сережа, замислилася з приводу Словаччини. І дуже схожа на Румунію. От правда, місцями дуже схожа.
Місця, місцями.
Ми були в Брашові і в околицях. Прямо такі будиночки дуже схожі, як ми були, правда?
Да. Ну, хоча воно ми тільки що проїжджали, типа котеджні містечка, ну прям не Румунія, не, не...
І Бр... е, не Брашов, <laughs> ну да.
Оце, да, це справа, це прям
Дуже, прямо це один-один. Не Брашов, а як те місто, місто називалось?
Рашов.
Рашов. Дуже схоже на Рашов, коли ми були в Рашові.
Да?
Хоча скільки тут від Польщі? Вообще фігня.
Ну, дві з половиною, ну третя година, три години.
Ми вже приїхали на угорсько-румунську митницю, і щось у нас забрали документи і відправили в сторінку. Тут стоять і черкаські номери, ось Британія стоїть, Білорусь стоїть, всі ми стоїмо в сторонці і щось чекаємо. Всі, хто з Євросоюзу машини, всі проїжджають, і хто в румунські машини, всі пропускають, а ось ми стоїмо. Чому, непонятно, Сережа зараз прийде, попитаю, що ж таке. Машину не оглядають. Ну, що таке, що за кіпіш?
Ничего, просто они пусть он коллекционирует эти документы и отдает в другую будку, и они уже перепроверяют.
М-м.
Все, короче, если...
Може, щоб ти раптом нічого в Євросоюзі ніякої фігні не зробив?
Ну, типа и на лыжи, ну, я не знаю, в общем, да. Как, ну, как-то странно, видишь, некоторые проезжают спокойно, а некоторых, вот, например, ю кей, меня, Украина, Молдова тут стала, Беларусь,
Ну, я дивлюся, що всі, хто не в Євросоюзі. Всіх.
Словаки уже стояли за нами.
А, ще й словаки.
То есть, ну, как-то не знаю, ну, словаки там напакованные были.
Ну, якось так. А зараз лайфхак для батьків, у яких діти не люблять їсти в ресторані, а люблять борщики, супчики, як наш Саша. Це звичайний чайник, під'єднується до прикурювача. Я заморожую борщ в зіп-пакетах, потім висипаю, нагріваю. І можна буде покормити дитину. Ось ми тут зупинилися, зараз нагріємо і поїдемо далі. Ось ми вже заїхали в Румунію, це таке невеличке якесь містечко. Це точно не село, тому що через села ми коли їздили, ми бачили, що це таке.
Добрий ранок, вже ранок. Ми вчора приїхала пів одинадцятої ночі, і дорога нас зайняла дванадцять з половиною годин. Можна було б швидше, Сережа каже. Звісно ж, можна було швидше. Ми один раз зупинилися в Словаччині, перекусили, походили, <laughs> погуляли. Потім на митниці нас затримали. І потім ми ще Сашу борщиком покормили, і два рази ми ставали на заправку. От, нарешті доїхали, сьогодні прокинулися пів одинадцятого. Давайте вам покажу рум-тур, яку ми зняли квартиру. Я вже собі зробила кави в кавовій машині, тому що я без кави не живу. Отже, ось вхід. Ванна кімната. Хлопці, я потім до вас піду з віконечком. Це одна спальня. <laughs> Дивляться вже мультики якісь. Тут дитяча. Дуже прикольно, знаєте, тут такі іграшечки є, ось всякі ігри. Прикольно, що дитині як приїхав і є погратися. Так, і вітальня. В вітальні мені не вистачає, якщо чесно, дивана. Така велика кімната і без дивана, і це всі будуть по спальням своїм сидіти. Так, ось така кухонька.
Тут холодильник. Що тут у нас є? Кавова машина, тостер, ще одна кавова машина, тут посудомийка. Слухайте, блін, така прикольна плита. Чайника нема, ми кипятили воду в каструльки. Вона так швидко закип'ятила, хоч у нас і в Кракові теж така індукційна плита, але вона так швидко не кипятить воду. Ось так. Я заспана, бо спать хочу, капець. І ось, що саме класне. Це ось такий у нас, типу, як городики є в Польщі. Але все під такою плиткою, але все одно вийти, попити кави. Парасолька. Я ще коли приїжджаю на нові квартири, мені дуже подобається дивитися, як ремонти зроблені. Так як я ще, ще робимо ремонт хати в селі, то я беру звід, з, зі зйомних таких квартир, я беру ідеї. Наприклад, в кухні в селі ми прибрали підвіконня і поклали звичайну плитку керамічну. Це я в Польщі, в Кракові у нас таке помітила. А тут стіни, вони просто, <laughs> вони криві. Це, бачите, це я хотіла таким пофарбувати, але ми передумали. Це йде фактурна фарба. Вона така шершавенька трошки. Ось тако. Квартири ми завжди бронюємо на букінг точка ком. У мене там вже другий рівень, навіть якісь знижки там дають. І за цю квартиру за тиждень чотириста сорок чотири долари ми заплатили. Це враховуючи знижку. За заїзд тут self-check-in. Ми під'їхали до під'їзду, на під'їзді маленька скринька, нам прислали код, ми ввели цей код, відкрили скриньку, дістали ключик і без хазяїна ми потрапили в квартиру. І точно так же ми будемо виїжджати. Просто залишимо ключі в скриньку і навіть не будемо, будь здоров, моє золотко. І навіть не будемо контактувати вживу з хазяїном. Він мені ось написав повідомлення, чи все добре, чи ми потрапили в квартиру. І все добре. Зараз приготую хлопцям трошки поїсти і поїдемо далі. Ми сьогодні поїдемо, купимо продукти і погуляємо трошки по містечку. Містечко називається Сібіу. Ми тут зупинимося і вже будемо їздити на Трансфагараш і Трансальпіну.
Ось ми вже їдемо по місту, це нові квартали, і таке враження, що ось-ось і десь повинно бути море, але його тут немає. Населення сто вісімдесят тисяч, і ось можна побачити, які тут магазини на таке населення. І це не єдиний. Леруа Мерлен, Юске.
Нам просканували ці всі продукти, дали чек. Чек сканується в такому автоматі і потім далі платите картою і все. Ми завжди возимо з собою п'ятдесят копійок. Вони підходять скрізь. Опа. І в Польщі, і в Румунії. Щоб помити машину, можна ось тут засунути готівку і вам видадуть такі жетончики ось звідси. Потім ви ці жетончики закидаєте ось сюди, вибира-, вибираєте, що вам помити, як вам помити. Тут такі дивні мийки, наприклад, активна піна, тут іде з щіток, а не з пістолетів, так як у нас в Україні. А з пістолетів просто якась мильна вода лється. Ось такі жетончики, Сережа п'ятдесят лей поміняв, і, здається, ми використали вісім штук, щоб помити машину. І отам он гори.
Направо, праворуч.
Натрапили на таку карту, де відмічені жовтим туристичні місця цікаві. Ми ось тут.
Це центр, це як ходить по центру.
Ну, так і такого і підемо.
Да?
Тран-та-та-та-тан.
Я сходити не дуже багато.
Загалом все, що цікаве, позначено жовтим кольором.
Ну це, це, це ж зона пішохідна. Тут не їздять машини.
А, тут і не їздять ще й машини.
Так.
Прикольно. Ну, пішли. Е, До Першої світової війни це місто входило до Австро-Угорської імперії, потім вони стали Румунією, але більша частина мешканців так і залишилася німцями. І вони в п'ятдесяті-сімдесяті роки, більшість їхня частина переїхала назад в Германію. І що ось я бачу, архітектура тут дуже отако схожа на німецькі містечка. Ну, це вже як спадок від Австро-Угорщини. І місто досить таке прибране. І дуже відрізняється, знову ж таки, архітектура, коли це там до Першої світової війни, до Другої світової війни, потім оцей Радянський Союз <laughs> з цими бетонними монолітними будинками і сучасна вже архітектура. Ось така пішохідна вуличка, відновлені будиночки. Треба буде подивитися, наскільки сильно було зруйноване це місто. Чайки? Я тобі кажу, тут наче десь море повинно бути. Ну, геть такий курортний городочок. Ще Сібіу називають місто очей. Це можна побачити по ось таким ось будинкам і віконцям, наче очі на вас дивляться з усіх сторін. А ось це лютеранський кафедральний собор. Зараз дізнаємось, чи можна туди зайти, тому що я трохи, ну, неприлічно одягнута для собора. Блін, він такий гарненький. Пустили мене в таку роздягнуту. Орган такий гарний.
Блін, чесно кажучи, я себе некомфортно почуваю в шортах і в кофтинці. Так. Сережа каже, що нічого страшного. Нічого мені не сказали за одяг. Чорна церква. Дивіться, які двері, ключик такий не потеряєш. І замочок такий. Ого, нічого себе, дивіться, яка моя долоня. І який замочок. Далі ми підіймаємось на башту. Ось такими сходинками. Щось пописано, цікаво. Видно, ось такі написи, це старі теж.
Я не знаю.
Далеко? Ні?
Вже майже прийшли.
Добре. Я люблю оце такі всякі речі.
Ну куди?
Такі старі.
Да, в плані це.
Цікаво, хто це тут це все писав.
Чуєш?
Що?
Ну це прям Гданськ Гданськ.
Гданськ?
Ну це все все дивився.
Ладно.
Ці купола, все. Ці переходи.
А, а, точно. Оце ми зараз над куполами, над сводами, які в церкві. І в Гданську теж ми спочатку, в Гданську ми теж спочатку по кам'яним сходам йшли, а потім ми ось такими сходами йшли. Тільки там ми йшли скільки там? чотириста ступеньок чи скільки? Ну, коротше, довго ми йшли. Довго ми йшли в Гданську. Деякі люди, у яких там коліна болять чи ще щось, то на ту башту не підіймаються. А навіть Саша підіймався туди. М-м, височенько. Ой, ой, то ще далеко. Ще далеко йти. Там ще ой-ой-ой сходів. Отключаємося, зустрінемось наверху. Дивіться, які дзвони. Клас. Нам ще туди далі. Хто хоче подзвонити? В общем, Сережа каже, якщо ці дзвони відбивають кожні півгодини, то нам треба буде або дуже швидко йти звідси, або закривати вуха, тому що буде дуже голосно. Так, одна з особливостей, що тут немає такого видакового майданчику. Тут ось такі невеличкі кімнатки з віконечками <laughs> і клішами, в які можна ось так ось подивитися.
Кого допомогти? Кому допомогти? Що допомогти?
Трошки тут жаркувато і трошечки душнувато.
Воно все закрито.
Да, все закрито. Не обдувається, не провітрюється.
Це вже відносно.
Коротше, нас тепер турбує, чи ці дерев'яні балки це оригінал, чи це відновлено, тому що ось ці металеві, це ну точно, що це вже укріплювали, відновлювали. А чи цікаво, чи залишилися тут ці балки ще з тих часів.
Якщо бомбили, то воно згоріло.
Ну, якщо бомбу... Ну, я чи шукала інформацію з приводу Другої світової війни, я не, я не побачила, не знайшла нічого. Наскільки місто було зруйноване, чи було воно зруйноване, чи його взагалі зачепило, чи ні.
Ну, румини вони під... А, румини ж під це. Вони ж з нас там.
Румуни були з нациками, то може їх і не бомбили.
Може бути, якщо вони сюди втекли, совєти сюди не доїжджали так сильно.
Да.
Може так і так.
Ну, цікаво, цікаво. Так, дивіться, значить, з приводу цих надписів. Ми тут уже знайшли тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, тисячу, який, сорок четвертий десь рошти? сорок, ага, сорок дев'ятий рік.
сорок дев'ятий. Ну, я сумніваюся, що хтось в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому приходив на башту і малював. Тут був Андрій.
Не знаю, може і таке було, ти знаєш, ці...
Чи хто там Пьотр, хто там був, я не знаю.
Може, це відголоски от цього нашого кам'яного віку, і всі люди хочуть писати щось на стінах, залишати по собі якісь написи. Це ми були ось там, ось наверху, і оці кімнатки, ці башеньки заходили. Я не знайшла інформації, наскільки це місто було зруйновано під час там Першої, Другої світової війни, тому що якщо, наприклад, брати в порівнянні Гданськ, Варшаву і Краків, ну там міста були зруйновані, ну мало що не вщент. І вони відновлені були, наприклад, якщо брати Гданськ, то відновлювали архітектуру середньовіччя. І оці всі будиночки, які схожі на печиво, це навіть в середні віки відновлювали. Не те, що розваляли, а що було ще давніше. Варшава теж була дуже сильно зруйнована, відновлена. Ну і Краків, звісно, також. Є що подивитися. Блін, що не зайдеш за угол, так прикольний домик. Ще ресторашка. Класно. Ну от варто просто завернути за угол, повернути голову, і знов щось буде гарне. І от, прогулюючись вуличками, дуже помітно, що це не відновлені будинки, а що це ще з тих часів, і вперше згадується місто Сібіу тисяча сто якомусь там році, в якомусь там римських записах. Дуже атмосферно, там ще рояль грає, дуже класно.
Дуже гарні. Наприклад, якщо брати Гданськ, Варшаву, ну, мабуть, по-іншому ніяк не зробити. І от зараз ми вже їдемо по сучасному місту з такою архітектурою. Ось така передісторія перед нашою поїздкою на Трансфагараш. Завтра ми туди поїдемо, відео буде через декілька днів, і мрії здійснюються.